Нетішинські рятувальники отримали подарунок від волонтерів з Данії. Спецтехніка призначена для порятунку людей з багатоповерхівок до 45 метрів. Автомобіль 2024 року випуску.
Основне завдання нашої служби, в першу чергу вас, рятувальників, на коротший термін оволодіти даною технікою, вивчити тактико-технічні характеристики, провести навчання, ну і відповідно в подальшому забезпечити ефективне використання і застосування цієї техніки під час проведення рятувальних робіт.
Допомога рятувальникам у громаді традиційна. Щороку тут зростає матеріально-технічна база.
Ми щоденно підтримуємо зв'язок з керівництвом 3-го державного пожежно-рятувального загону, щоденно проводимо зустрічі, моніторимо ситуацію, вивчаємо проблемні питання, долучаємося до їх вирішення. Впевнені, що ця нова техніка сучасна допоможе збільшити можливість реагування на всякі можливі події як в місті, так і на Хмельницькій АЕС.
Можливості нової техніки будуть відпрацьовані на спеціальних навчаннях рятувальників та атомників. За останній час це не єдина підтримка персоналу. Раніше було придбано дві автоцистерни з потужним насосом.
За рахунок Хмельницької атомної електростанції було придбано нам бронезахист, а саме бронежилети з 6 класу та кулезахисні шоломи першого класу, що передбачається нашими керівними документами. Нам було придбано три костюма капсульного типу іноземного виробництва «Альфа-Тект». Дані костюми захищають від хімічного ураження. На даний час ми їх використовуємо також під час навчання. Ось. І вони можуть бути використані під час реальної загрози хімічної небезпеки.
Нове обладнання забезпечить захист особового складу пожежно-рятувального загону, а сучасна техніка додасть надійності у захисті об'єктів Хмельницької АЕС та міста Нетішина в умовах воєнного стану. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».